Всім, хто в ньому!
У Будапешті за ініціативи речниці української національної спільноти в угорському парламенті Ліліани Грекси та організації «Нова хвиля» відбувся вже традиційний фестиваль українських колядок.
Сьомий раз ми організували е, коляду, е, флешмоб колядок. Е, сім років тому назад я придумала е, цю подію для того, щоб показати українські традиції Будапешту також. Бо ми все святкували Різдво в нашому колі, маю на увазі українська меншина, але я придумала, що треба показати нам, що як колядують українці. І кожного року після святкової служби ми виходимо з церкви і починаємо колядувати. Кожного року ми готуємо різдвяні зірки також. І цього року ми приготували, і кожного року цих зірок більше і більше. І якщо хтось подивиться цей репортаж, побачить, що ми йшли в центрі Будапешта, у серці Будапешта, і ціла вулиця Ваці була вповнена українцями та українськими різдвяними зірками. Цього року я запросила з Кропивницького ансамбль «Світанок». Два роки тому назад я зустріла їх у парламенті, і тепер вони приїхали і показали щедрівок і колядок також. І була з нами також коза, так що дуже-дуже цікава програма була. Вчора вони виступали у місті Өркень, дуже-дуже успішно, повний був зал. А ще сьогодні після Будапешта вони поїдуть у місто Мішкольц і там будуть виступати у престижному палаці мистецтв. Також цього року, як і минулого року, я оголосила е, можливість українцям-переселенцям, діткам покататися на ковзанах. Заїдь на ковзанах у Новий рік, так називається ця моя акція. І це я дарую в подарунок цим дітям, щоб вони мали можливість також безплатно, безкоштовно покататися на ковзанах. І дуже дякую Будапешт Бренд, які підтримали мене вже другий рік в цьому починанні, бо я бачу, що діткам дуже-дуже радісно продовжується день. Після коляди вони йдуть кататися на ковзанах.
Сотні людей, співаючи українські різдвяні пісні, пройшли від церкви Святого Михайла в центрі Будапешта до площі Вьорошмарті, а потім до площі Деак.
Флешмоб «Колядує Україна, колядує Будапешт» вже організовуємо в сьомий раз. Пані Ліліана Грекса започаткувала цю традицію, і нова хвиля її продовжує. І я думаю, що дуже важливо саме для українців Будапешту таким чином цю традицію Тримати її. І навіть ми цього разу замовили двісті чебуреків, щоб всіх пригостити бажаючих. І вони за п'ять хвилин розліти-, розлетілися. Це означає, що нас було навіть набагато, думаю, більше, ніж двісті, тому наступного року, можливо, треба буде вже і подвоїти <laughs> цю кількість. Тому ми, я бажаю всім гарного Різдва, гарного Нового року і перемоги Україні, яку ми всі так очікуємо.
Святкування українського Різдва в Будапешті доповнив молодіжний танцювальний ансамбль «Світанок» із Кропивницького.
Народний хореографічний ансамбль «Світанок» – це два колективи: ліцей «Європейська освіта» і студентський колектив муніципальний з міста Кропивницького. Привезли коляду, привезли танцювальні номери, привезли хореографію, побудовану на традиціях саме різдвяного циклу свят. І сьогодні в Будапешті, а ввечері вже в Мішкольці готові подарувати свято для всіх українців і всіх людей, які живуть в Угорщині і захоплюються нашими традиціями.
Молоді учасники української різдвяної ходи в Будапешті завдяки ініціативі Ліліани Грекси мали змогу покататися на ковзанах на одній з найгарніших ковзанок Будапешта.